Чому я наголошую? Тобто тут же не тема, тема з'явилася вчора ще, і вона раніше, тобто вона не підлаштована під Олексія Продайводу, та? Який працював там на Україна двадцять чотири. Ну, треба розуміти. І я працював на Пінчука свого часу і працював на продакшн, який виробляв...
Я теж працював на Пінчука.
Так, як я працював на продакшн, який виробляв для Т Р К Україна програму е, «Говорить Україна» з ведучим Олексієм Сухановим. І дуже, досить огидно зараз. Тобто у нас усіх, певно, там є сторінка в біографії, хтось десь перетинався з олігархами. Я на каналі Порошенка працював, на Коломойського не встиг попрацювати ніколи в житті. І, але справа в тому, що це відбувається зараз. Е, от де Пінчук питання, та? От, типа, типа заліг на дно, що називається, і не відсвічує. Е, в який спосіб він свої капітали відбілює, можна лише здогадуватися тут без прізвищ і без конкретних прикладів, аж поки не буде доказів на руках. Ну от є, і, але медіафіали, а це, ну, в принципі, люди сполучені з Пінчуком, відбілюють реноме Ахметова. Ну так, от ніби між іншим, та? А сам Олексій Суханов, який вивчив українську мову на диво, тому що йому колись в вухо був сур... переклад просто онлайн, сидів перекладач, перекладав з української на російську, вивчив і працює.
А як же щелепа?
В нього все нормально. Як хочеш жити, умій вертеться. Так от тепер Алекс... Льошенька Суханов вивчив українську і розказує, що така страшна війна, а хороший дядя Ахметов допомагає українським діточкам. Відео в маленькому віконці, самі подумайте чому. Відео в маленькому віконці. Самі подумайте.
І не можна дібрати слів, аби сформулювати, наскільки велике значення ця акція має, особливо зараз, коли досі триває війна.
Подушку для підпекину зараз цікаво. Таргуда виявляється, брав участь у битві за Київ.
Ми стикаємось, кожен українець і мешканець України стикається з цією трагедією, коли руйнуються долі, коли відбирається життя, коли знищуються наші е, території, міста, села, знову-таки долі, знищується український код.
Ну, це от, та, це гламурний, припудрений, значить, персонаж розказує, як нам жити і далі. Він працює далі афілі... ну, через афілійовані структури Ахметова, а я хотів би нагадати, що такого лушпиння в Україні треба було позбуватися завжди, особливо в медійному полі. Чому? Тому що вони не лише лишають нас без роботи, Бог з ним, вони нівелюють професію, тому що вони виконують замовлення тих, хто їм платить гроші. Тут, зокрема, йдеться про Ріната Ахметова, образ якого в будь-який спосіб, як би ви не старалися відбілювати, відбілити буде надзвичайно важко, як і образ будь-якого олігарха.
Це просто до них закидаю інформацію, треба думати трохи головою. Як було, вже не буде. Бо я, роз, я вже запитував, де ці всі українські політики, які були на слуху і лазили по ток-шоу різних, на різних каналах, в тому числі Ахметова. Де вони? Де?
У мене чомусь пісня з цим Поворознюком грає в голові.
А, оце от і Боших Вова, я за тебе скажу, якщо ти, та. Ну, Поворознюк ще, він ще сам такий персонаж неоднозначний теж.
Де ви, Антоне?
Менше з тим. Де ці люди? Ну, от реально, де ці люди? А людей цих щось, а ми їх щось і не бачимо. Десь вони.
Треба у Піховшека.
Чекають кращих часів.
Ні, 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 ні. Ми не будемо чекати край. Для них кращих часів вже не буде. Принаймні ми так маємо зробити. Що ви говорили, пане Роман?
Кажу, треба у Піховшека запитати, де вони.
Якщо він зможе говорити, витягне те, що йому заважає говорити. Те, що йому вставив Пінчук, Медведчук.
Ну, шанс потрібний давати. Навіть Піховшекам.
Добрий вечір, знаєте, анекдоти, я не буду його переказувати. От.